Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять восьме червня в дві тисячі двадцять п'ятому році це в нас нова субота. Що таке нова субота, я вже, в принципі, місяць тому, здається, розповідала, приблизно місяць тому. Нова субота, взагалі новим, ну, новим днем тижня, новою суботою, новою, новим понеділком називаються ті дні, які відбуваються в нас на е, молодику, на новому місяці, через те й нова субота. І це такий окремий спеціальний день, коли можна починати нові справи. Я про це дуже детально далі розповім. І сьогодні ще в нас переддень Петра і Павла. Це означає, що сьогодні так само палять субітки. Про субітки я теж розповідала, але, може, ви вперше на цьому каналі, то я розкажу, звісно, про субітки так само. В церковному календарі сьогодні в нас перенесення мощів мучеників, безсрібників та чудотворців Кира та Іоанна. Ще сьогодні згадують преподобного Ксенофонта Робейського ігумена, а також преподобного Павла Лікаря. двадцять восьме червня здавна вважали днем примхливим і недарма. Наші предки уважно стежили за природою, бо вірили, в цю пору вона підказує, що чекати попереду. Якщо зранку роса густа і виблискує немов срібло, це до доброго врожаю, а як туман стелиться низько над полем, то чекай дощу, можливо, вже до вечора. Тихий ліс без вітру, але з глухим шумом дерев – це теж прикмета. Казали, що так ліс шепоче про наближення зливи. Коли надвечір небо всіяне яскравими зірками, що мерехтять, буде спека і ясна погода. Якщо коники дуже гучно стрекочуть, або якщо хатні тварини починають неспокійно метушитися, значить погода ось-ось зміниться. Раніше навіть на воду дивилися і вгадували по ній, ворожили по ній, по ній на погоду. Якщо в криниці чи річці вода піднялася, то недалеко вже тривала негода. Та найкращим орієнтиром для господарів була земля. Суха і тепла під ногами обіцяла спокійний день, а липка і важка до дощу. Шановні глядачі, нехай все, що сьогодні розпочнеться, має добрий розвиток. А саме так і буде, тому що в нас молодий місяць зараз. Нехай кожна ваша дія буде підтримана зусиллями долі. Бажаю вам відчуття затишку у власному виборі, тепла в серці і ясності в найважливіших рішеннях. Нехай день пройде без поспіху, але з відчуттям, що ви встигаєте головне. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. На цьому каналі, я нагадаю ще раз, я е, вишукую і знаходжу для вас не тільки неперехідні свята, це, в принципі, і так очевидно, більш-менш, а я ще знаходжу різні неперехідні, навпаки, <laughs> ще знаходжу всі, всі перехідні, які, ну, які мені вдається знайти, перехідні народні свята і перехідні народні звичаї. Не тільки церковні, ті, ще й народні. Це головний, в принципі, фокус мого каналу.
От я розкажу в цьому відео, що сьогодні можна робити, що сьогодні не можна робити, які були перестороги, заборони, забобони в наших предків, що вони робили, а чого вони остерігалися. Заглянемо в місячний календар цього дня, так само подивимось на день тижня, він так само багато що говорить про цей день. Ну і, звісно, на перехідні свята і святі цього дня, про них я так само розповім. Тому, будь ласочка, це відео обов'язково додивіться до самого-самого кінця. Поставте йому лайк, подобайку, напишіть довгий-продовгий коментар або одразу декілька коментарів напишіть. Діліться цим відео, робіть репости, підписуйтесь на канал, звісно, перевірте, будь ласка, чи у вас натиснутий дзвоник на цьому каналі. Якщо ні, то треба натиснути. І я вас запрошую на свій телеграм-канал. Посилання на нього буде в описі під цим відео. Сьогодні я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим на землі українській за цей чудовий день, за двадцять восьме червня дві тисячі двадцять п'ятого року, за суботу, за нову суботу. Я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. В цей день Церква Православна вшановує перенесення мощей двох безсрібників – святих Кира та Іоанна, а також пам'ять преподобного Ксенофонта Робейського і преподобного Павла Лікаря. Святі Кір та Іоанн – особлива пара друзів, що стали братами по вірі та самопожертві. Один лікар з Олександрії, що зцілював без оплати, інший – воїн, який залишив меч заради Христа. Разом вони лікували не тільки тіло, а й підтримували дух тих, хто приходив до них із болем. У найстрашніший час переслідувань вони не відмовилися ні від віри, ні від людей і відійшли в засвіти як мученики. Їхні мощі спочатку зберігали майже потай, але згодом патріарх Кирило Олександрійський переніс їх до міста Мануфін. Там над мощами звели храм, куди стікалися натовпи, бо навіть після кінчини Кир та Йоанн допомагали людям молитвами з того світу, зціленнями, невидимою підтримкою. Сьогодні ж, двадцять восьмого червня, згадують ще одного подвижника – Ксенофонта Робейського. Він був ігуменом, тобто духовним батьком в монастирі. Його життя минуло в новгородських землях у скиті біля річки Рубейки. Монастир, що виник там з його благословення, став осередком тиші, молитви і праці. Його ім'я досі промовляють із вдячністю ті, хто шукає внутрішнього спокою, миру, бо Ксенофонт був не просто наставником, а душею своєї обителі. А ще цього дня згадують преподобного Павла, лікаря, до якого йшли не за рецептами, а за надією.
Він народився в Коринфі, а пізніше прийняв чернечий постриг і навчався медицини не як ремесла, як шляху служіння. Є переказ, що одна жінка несправедливо обмовила його, приносячи немовля і кажучи, що це його дитина. Павло не виправдовувався. Він лише взяв немовля на руки і промовив молитву. І трапилось диво. Дитина вказала на справжнього батька. Відтоді Павло стало відомо, що він має дар зцілення, не від знання, а від чистоти серця. В українській традиції такі святі лікарі-безсрібники вважаються покровителями не лише лікарів, а й всіх, хто зцілює, знахарів, бабусь-травниць і навіть тих, хто словом вміє заспокоїти біль. В деяких місцевостях українських вірили, що саме в цей день добре варити цілющі відвари з зелені, м'яти звіробою материнки. Вважалося, що якщо освятити таку зелень на святому образі безсрібників або прочитати молитву до Кира Іоанна, вона матиме подвійну силу і від застуди допоможе, і душевний неспокій зніме. Також в цей день матері часто молилися за своїх дітей, особливо якщо ті були хворобливими. В деяких селах Полісся та Слобожанщини збереглася традиція ставити миску з чистою водою на підвіконня в ніч на двадцять восьме червня. Нібито в цю воду можуть опуститися благословення святих цілителів. Вранці цією водою вмивали обличчя або натирали болючі місця. Преподобного Павла, лікаря, в народі шанували як захисника від неправдивих обмовок та наклепів. Особливо зверталися до нього ті, кого образили несправедливо. Вночі на його день клали під подушку аркуш із молитвою чи щирим проханням: «Побач, Отче, правду мою і відкрий її людям». А ім'я Ксенофонта ігумена вшановували ті, хто починав справу, пов'язану з землею чи господарством. Вважалося, що він допомагає зберегти лад в домі, на подвір'ї, в трудовому колективі. Саме двадцять восьмого червня господарі намагалися навести порядок в хлівах, вийти в поле з добрим словом і зранку привітати худобу, щоб цілий рік була слухняна і здорова. Ще сьогодні в нас переддень Петра і Павла, тож саме час палити субітки. Про обряд паління субіток чули не всі, хоча він існує в різних куточках України, українських Карпат, особливо на Бойківщині, на Прикарпатті, на Закарпатті.
Зазвичай про цей звичай згадують перед Великоднем або на Купала, але є ще одна важлива дата – це переддень Петра і Павла. В цей день пастухи теж запалюють обрядові вогні, і не просто так. Субітки – це багаття, що мають символічне і обрядове значення. Є два їхні основні типи. Перший пов'язаний із поминанням особливих душ, які не отримали звичайного поховання. Вогонь для них – це ніби останнє тепло, що допомагає їм знайти спокій і путь туди, куди їм треба, в засвіти. А другий вид субіток – обереговий. Його якраз і розпалюють увечір на Петра і Павла. На Закарпатті цей день, ну, це надвечір'я перед Петром і Павлом, вважається порогом другої половини літа. В цей час в природі відбуваються зміни, і люди завжди прагнули знайти способи зберегти добробут, особливо в господарстві. Пастухи запалювали субітки на гірських стежках, поблизу джерел або біля кошар. Полум'я субітки мало оберігати худобу, відганяти хвороби, знімати втому з ніг. У вогонь кидали старе гілля, трави, опалювали мотузки, якими раніше в'язали худобу. Все це вважалося способом очистити шлях на друге півліття. Цього дня вогонь як знак подяки за здорову худобу, за дощ, що вчасно впав, за спокій в горах. Під вечір полонини спалахували десятками маленьких вогників, тихих, теплих і живих. І хоч нині таких субіток менше, традиція лишається. Коли запалюють вогонь із добрим наміром, простір запам'ятовує це. За народним місячним календарем сьогодні нова субота. Що таке нова субота, я вам вже, в принципі, на початку цього відео розповіла. Але, може, ви тільки-тільки доєдналися і, можливо, ви не бачили відео минулого місяця про нову суботу. Нова субота – це такий день в місячному календарі, це перша субота після молодика. На зростаючому місяці, в першій квартирі місяця, день, перша субота називається нова субота. Це дуже-дуже особливий день. Важливу справу, будь-яку, варто починати не в сам молодик, як вірили наші предки, а щойно місяць обітреться, себто через кілька днів після його народження. Не можна починати нових справ, поки місяця ще не видно. Це дуже-дуже погана прикмета, в таке вірили наші пращури. От, значить, або місяць має обтертися, тобто має пройти три дні, або е, треба дочекатися е, першої суботи або першого понеділка після того, як місяць обітреться, і тоді вже починати цю нову справу. От сьогодні якраз така субота, така субота, як двадцять восьме червня цього року, і вважається новою. Це перша субота після молодика.
І тут так само треба зазначити, що зазвичай в суботу ми не починаємо нових справ. Єдине виключення якраз оце, оцей день, нова субота, коли треба саме починати нові справи, щоб вони дуже легко давалися. На Поліссі, зокрема в Чернігівському і Житомирському краях, ці дні звуть першими або новими, і ці дні вважають найщасливішими для будь-яких починань. В нову суботу добре сіяти, пересаджувати, виводити господарство на нове місце, починати ремонт і навіть домовлятися про важливе. Особливої ваги надають новій суботі ті, хто займається городиною. Жінки обходять город навколо, захищаючи його від зурочення та шкідників, і роблять це саме в такі дні і до сходу сонця. Це дуже суворо. Треба круги таки наматувати, кола наматувати навколо города, і тоді шкідників буде менше. В таке вірили наші прабабці. І вважається, що тільки так, якщо робити, тільки до схід сонця, тільки в нову суботу, що тільки тоді захист спрацює, подіє добре. А ще вірять, що якщо двадцять восьмого червня на нову суботу випаде дощ, то така ж погода протримається ще кілька тижнів, бо новий місяць несе не лише зміну освітлення, а й зміну настрою природи. Місяць росте, а в такій фазі читають замовляння на добробут, на те, щоб щось добре приростало. Ось, наприклад, таке замовляння – це справжнє стародавнє українське замовляння, воно взяте з етнографічного джерела, тому, будь ласка, можете його використовувати, воно дієве, я залишу це замовляння і всі інші замовляння, які сьогодні буду читати, все залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео. Якщо буде така потреба або бажання, зможете принагідно скористатися цією мудрістю народною. І так я читаю замовляння. Ви зорі зоряниці, ви божі помічниці. Одна Захара, друга Варвара, третя Марина. З роси, з води потягніться, моїй рябій корові молоко приверніть. Добре утро, криничко-сестричко. В тебе жили наповнюються водою, із каменів, із кремінів, із всіх сточників, щоб так в моєї корови прибуло молоко із жил, із роси, із води, із всього їда, із всього пиття. Тут замовляння про корову, але насправді в сучасних умовах вона так і працює, що це замовляння саме на добробут, тому що корова вважалася, вона ж давала молоко, вона якраз вважалася символом добробуту в українській родині, в стародавній. Тому можете використовувати прямо в такому вигляді і сьогодні це замовляння. Воно дієве дійсно дуже. Час появи нового місяця на небі українці вважали сакральним, ставилися до нього шанобливо. Коли місяць обновиться, люди, побачивши його, хрестяться і, зітхнувши глибоко, кажуть: «Господи, слава тобі!» Ще можна зустріти молодик такою приказкою: «Вітай, вітай, новий кралю! Ми тя вітаме в пожегнанню, ти нас вітай щастям, здоров'ям».
Ще можна сьогодні так само замовляти на місяць, щоб гроші водилися, бо це як, якраз молодий місяць, він же обтерся, це буде тільки на зріст все вам йти, враховуватися. Кажуть старі люди, як покажеш гроші на молодик, то будуть водитися. Молодий місяць, як дитина, що покажеш, те й ростиме. Було, йдеш на ярмарок, а при собі маєш купюру чи монету, то треба, щойно побачиш тоненький серпик на небі, глянути на нього і прошепотіти. Іду на ярмарку купцем, вертаюся на соболі молодцем, заношу в дім свій клад, дай Боже стільки грошей, щоб нікуди було класти. Що не можна робити сьогодні? двадцять восьмого червня наші предки не радили сваритися, говорити погане чи обговорювати інших. Це могло принести тривалі неприємності. Ввечері варто поводитися тихо, не лягати надто рано і не порушувати нічний спокій. Чисту питну воду без потреби сьогодні не виливали, вірили, що разом з нею йде добробут. Гроші цього дня краще не позичати і не давати в борг, аби не втягнутися в конфлікти і не втратити зрештою ці гроші. В цей час не влаштовують весіль і гучних святкувань. Кажуть, що це до нещастя. Втім, у нас ще триває Петрівський піст, сьогодні в нас останній день, тому вас все одно ніхто не обвінчає в такий період. Ну, ми знаємо, що в РАЦСі можна розписатися, звісно, це світська установа, але в церкві вінчання сьогодні точно не буде. Не радили наші предки дивитися дітям сьогодні на веселку через віру в можливу хворобу. А от для стрижки день сьогодні ну майже ідеальний, тому що місяць росте, якщо підстригтися саме в таку фазу місяця, в першу квартиру, після того вже як місяць обтерся, то е, стрижка після, ну, в такий самий період, вона надасть дуже багато сили волосю, воно буде густе, воно буде м'яке і воно буде дуже швидко рости. Якщо вам треба, щоб ваше волосся швидко відростало, то, звісно, треба стригтися саме на зростаючому місяці, починаючи від сьогоднішнього дня, де ще ну, днів десять, я, напевно, що думаю, що десь днів десять можна буде абсолютно спокійно стригтися. Якщо ви сьогодні не встигли цього зробити, можете сьогодні записатися до вашого майстра, ще встигнете на зростаючому місяці це зробити. Сьогодні в нас завершується Петрівський або Апостольський піст, тому ще чинні обмеження. Сьогодні буде дуже добре для душі і тіла відмовитися від м'яса, від молочних продуктів та яєць, як і в попередні дні посту.
Зважаючи на те, що це напередодні свята апостолів, рибу дозволяють лише вихідного дня, тобто, якщо цей день припадає на середу або п'ятницю, вона все ще під забороною, а от в суботу, як сьогодні, якщо піст триває, дозволяється риба, морепродукти, рослинна олія і навіть келих вина. А завтра вже будемо з вами розговітися, шановні глядачі. двадцять восьмого червня іменини відзначають Дмитро, Іван, Костянтин, Марія та Юляна. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом їхніх ангелів і побажати щирої радості, тепла від рідних сердець, добробуту, миру в душі та добрих подій в кожному дні, особливо в дні сьогоднішньому. Хочеться побажати кожному з вас міцного здоров'я, гармонії в стосунках, натхнення для щоденних справ і здійснення заповітних мрій. Нехай у вашому житті буде більше світла, усмішок, приємних несподіванок і справжнього душевного затишку. А небесні покровителі хай щодня оберігають, хай підтримують і хай ведуть тільки щасливими дорогами. Ось такий сьогодні чудовий день, шановні глядачі, останній день Петрівського посту, дійсно. Завтра вже і правда будемо розговітися. Я вже не буду тут нагадувати, кому не обов'язково піст тримати. Я, в принципі, це робила в попередні дні, і вчора, і позавчора, і позапозавчора, я, напевно, що це робила. Тому давайте вже завтра зустрічатися, поговоримо про свято Петра і Павла. Я вам хочу сказати, що я за мину-, за минулий рік відео не видаляю з каналу, як роблять інші, ну, дівчата. Я бачу, що там на каналах схожої тематики попередні роки вони або видаляють ці відео, або їх прячуть. Я цього не роблю. Чого? Того, що я дуже глибоко вивчаю саме народні традиції, звичаї. В мене із року в рік контент не буде ідентичний, розумієте, тому що я враховую саме ще перехідні свята, перехідні звичаї, тому, в принципі, із року в рік трішечки прогноз і день буде відрізнятися від того, що було минулого року. Якщо хочете, можете подивитися відео за минулий рік про Петра і Павла. От, але завтра я викладу абсолютно нове відео, тому що я шукала весь рік, і я постійно, насправді, щодня шукаю нову інформацію. Ну, це така <laughs> нова стара інформація, тому що це треба, знаєте, в архіви кудись залазити і шукати дуже-дуже щось стародавнє, що я, можливо, до чого ще не добралася. От. І е, саме на завтрашній день у мене буде дуже багато саме нових е, знахідок моїх, але насправді це стародавні звичаї, традиції, і абсолютно точно відповідально вам кажу, що там більшість цієї інформації, ну, основу, звісно, я дам якусь, яка і минулого року була, але там дев'яносто відсотків інформації буде такої, якої, про яку я не говорила минулого року. Тому Буде дуже цікаво, подивіться, можете і минулорічне відео подивитися, і цьогорічне відео так само завтра. Обов'язково повертайтесь на цей канал, щоб подивитися, воно буде дуже-дуже цікаве. І сьогодні я вам дякую за цікавість, за ваш час, за увагу до українських справжніх стародавніх традицій. До зустрічі завтра. Бережіть себе, будьте здорові. Слава Україні! До побачення!